Що стосується ФОПів, мене питають, друзі, колеги, моя позиція незмінна. Я всі роки, ну принаймні більше десяти років стою на позиції, що податок на додану вартість, який зараз намагаються поширити і нав'язати спрощенцям, це взагалі від лихого. Я взагалі проти податку на додану вартість. Я вважаю, що американська система податкова, за невеличким виключенням податку на нерухомість, тому що нам треба ще багато чого відбудувати, побудувати, провести відповідні заходи з реновації, повинна бути в Україні. Якщо ми хочемо зробити стрибок, якщо ми хочемо, ну, вижити. Тому що з податковою системою, яка є в Україні, яку ми скалькували з французької моделі, з тим П Д В, який фактично є стримуючим податком на перевиробництво, ну, думайте, ми користуємося системою, яка була запроваджена, придумана французами для того, щоб стримувати перевиробництво, яке було там в шістдесятих, сімдесятих роках минулого сторіччя. Ми зараз маємо стримувати перевиробництво. Тобто податок на додану вартість, він стримує наш розвиток економіки, а нам його ще хочуть нав'язати на спрощенку. Вважаю, що має бути загальна система, має бути проста, проста, спрощена, та без касових апаратів, без нічого, без обліку, без товарного обліку, без ведення бухгалтерії. І як альтернатива. Чому? Тому що Бог нам дав дві руки, праву і ліву. Правильно, якою рукою взяти? Так і тут бізнес завжди має бути, моя позиція, вибір, який? Чи страхуватись на різного роду ризиків, чи мати навіть в тому числі не сплати податків, чи бути готовим до перевірок, чи взяти загальну систему і вести бухгалтерію, витрачати кошти на тих самих бухгалтерів, чи вести спрощено, платити фіксований податок. По П Д В навіть нема що говорити. Це п'яте колесо до воза, яке просто заклинуло тормози і дозволяє. Ні, ну воно дозволяє пакуватися. І зараз працюють схеми П Д В. Я П Д В запровадив Порошенко, ручне регулювання. До сих пір ходаки прекрасно беруть відкати. Ну, якщо ми хочемо загубити країну, загубити український народ, то все, в принципі, ми робимо правильно. Що стосується взагалі спрощенки, я ще раз кажу, друзі. Зараз знову сплили як піна ці всякі конструктивні ФОПи, різні ці громадські організації, які коли нас там терлися, коли руху ФОП, навіть входили з нами в певні домовленості, потім нас намагалися зсередини розірвати, що ми не конструктивні, що я не конструктивний, що я не ведуся, не можна мене купити, не можна мене зламати, і я наполягаю, що спрощенка має бути проста. Вони сказували потім, що не такий страшний касовий апарат, навіть запрошували на курс, робили фоточки з ними, посміхалися, ходили на форум з тими фіскалізаторами, в першу чергу з Гетманцевим, і з його з Гетьманом, цим правою рукою, та інших там ціла купа. Вони знову всплили.
І, і політики, які були недавно депутатами, мало що зробили підприємцям, ну, допомогли, в принципі, будучи в, тоді в правлячій більшості, каструвати спрощенку, і при Порошенку навісили касовий апарат на всіх ФОПів, хто має обіг мільйон гривень. І вони зараз знову розказують і знову розводять. Я ще раз підкреслюю, замість того, щоб стояти категорично ні, спрощенка від слова просто, без касового апарата, без П Д В, вони починають самі висувати якісь межі. А от давайте П Д В з цього рівня, давайте не з мільйона, давайте з чотирьох, з двох, з п'яти, шести. Навмисно заганяючи в погану ситуацію, яка буде ще гірша. Тобто перемовний процес заходити з якоїсь цифри, то однозначно отримати менше. Треба всіх, навпаки, зорганізувати підприємців. Ну, я розумію, що в сьогоднішніх реаліях неможливо зорганізувати. Навіть якщо я приїду, як мені кажуть, приїдь в Україну, ну, мене на кордоні просто запакують. Я навіть говорити не зможу. З в'язниці ви мене не почуєте. Я, на жаль, не маю таких ресурсів і такого впливу, як Дубінський чи Коломойський, наприклад, та, щоб ви мене почули. Просто мене там запроторять, як от Будника, пана Будник, є такий активіст, він там гниє в Лук'янівському СІЗО. Я робив теж нещодавно в ефірі про нього згадку. Він активіст, людина порядна з своїми якимись такими цінностями. Вони дещо дивні, але, але, вони, але в нього є цінності, є свої переконання. Тому, друзі, зараз щось змінити, ну можна тільки говорити. Я, і спочатку було слово. Але не ведіться на ті розмови, ну як свого часу колись там на Скороход, там, на інших, на ці всякі там Раді міст, People Дій. Вас туди заведуть. І зараз і Оксана Продан з'явилася, раптом з'явилася. Тобто не, не бали, не чули, знову з'явилася і почала раптом велика захисниця. Де ж вона була всі, всі ці роки? Щось не було її чути, не цікавилась. Вона там була коли Кличка Асоціацію міст командувала, місцевим самоврядуванням. А тут, бачите, всі з'явилися і зараз знову почали, бо тема гаряча, вона хвилює всіх, фактично йде знищення спрощенки. І замість того, щоб зорганізувати, почали в рознос. Але я ще раз кажу, вирішити питання ФОПів, вирішити будь-яке економічне, фінансове питання, плата за транспортування газу, комунальні послуги – це можливо тільки після зміни влади. Треба прогнати цю злочинну владу і домовлятися на проц... під час передвиборчого процесу з політичними силами, які приходять у владу, щоб вони в себе в програмах чітко зазначали, ну, ті вимоги, які ми хочемо, і чітко зазначали інструментами, які вони це будуть робити. Це єдиновірний шлях, такий мирний шлях, щоб не було, не дай Бог, громадянської війни чи якогось протистояння.